Україна підтримала спеціальну воєнну операцію в Венесуелі. А також чому в Венесуелі зараз на вулицях свято, незважаючи на те, що у них там почалася спеціальна воєнна операція, по факту ракети курва падають на голову. Давайте це все розберемо детально, при чому тут страна Джекічана, Рашка, Україна, яким тут боком, і який це буде вплив мати на війну в Україні, і як це може нам допомогти? Коротше, поїхали. Не все так очевидно, дуже це смішно звучить, але розповсюджуйте це відео. Давайте розберемося. Я думаю, ви всі чули. Про те, що почалось в Венесуелі, по факту Америка в часів Другої світової війни в перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно, оперативно зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаво, от в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, не на те, що там поприлітало, ну там по факту реально відбулася на декілька годин, повноцінна війна. Отака історія. Люди раді. Чого? Це ж був диктатор. за останні декілька років офіційно. Ну, в Венесуелі середня зарплата за місяць була. От тут просто зайдіть в коміти, напишіть, як ви думаєте, скільки люди в місяць отримували там грошей? Тіпа як вони жили, а отримували вони по 10 доларів на місяць. Ну там хтось 50 Виявляєте, що це таке? Венесуелі там же ціни зовсім інакші, і взагалі життя зовсім інакше. І от до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, а вони ж не признані ніким світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Сєвєрна Корея, Китай. Ну тобто всі країни, де по факту ще ну, грубо кажучи, якщо обачити комунізм, ну, отака от, от історія. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті перечуті нормального життя і так далі. Звісно, Венесуела, вона ж продавала самий, там же ж шнафти найбільше. В тому регіоні, і вона ж а, продавала нафту в Китай по дуже низьким цинам, абже не конкурентно спроможним. Ну тобто, видно було, що це договоруха якась, і ясно, що це впливало на хід а, всього конфлікту, і так далі. І воно ж доходило і до Ірана, і а, це все ж ви знаєте, що в Ірані робиться, і де воно відправляється в рашку, і де ця рашка? Потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви понімаєте? Тобто, воно все закальцовано. Я вам раніше казав, що це а, сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з однієї сторони рашка, з другої, ми це в. Бізнес і економіка з усього світу взагалі ділять свої інтереси. І от дивіться, що саме цікаве, як це все може повпливати на ситуацію в Україні? Вони ж забрали цього диктатора, До речі, якщо не знали, міністра оборони там взагалі обнулили. все, його немає. Плюс ви ж маєте розуміти, що це ж там кокаїнові оці діла були. Вони ж відправляли. Це головний цей на контрабасі гра. Поняли? Головний контрабас був взагалі майже ледве не по всьому світу. От я як жив в Британії, там, там же куча портов, все звідти йшло в Британію, потім роз'їжджалось по всій Європі. І відать, щось там не поділились, комусь якихось не откатів не дали. Ну тут же ж питання є більш глобальні. Вони зараз цього президента Венесуели видірнули до себе і скажуть про Путіну. Ти давай завершу цю всю історію. А ми тобі віддамо в обмін оцю чушку твою. А потім же шлюбе позбирати там всяких Януковичів. Поняли, всяких там Каддафів, От, Ну він же ж там у себе всіх ютить. В принципі, того у них і тісні там ділові зв'язки. Самі, грубо кажучи, блін, якби так кончені, я не знаю, як м'якче сказати, країни позбиралися якийсь альянс, от але я вже сам помічаю, що вражки серед людей ну, починається бунт серед звичайних людей. Там же купа позакривалась бізнеса в тому самому Пітері. Там, якщо рашка не втримує, те, що зараз вона тримає, позбудуться усіх всіх а, своїх партнерів. А як бачимо Америка. Їх всіх вибиває. і причому Америка, якщо каже, воно то й дело. Якщо вона на щось іде, вона це доводить до конца. У нас ж було типу, Київ за три дні. І що вони? Вже вон скільки які рік іде, вже більше ніж три роки йде. А тут не то, що за три дні, за три часа, грубо кажучи, зробила. І е, е, Америка, тобто воно зі сторони, понятно, виглядає, ну як, грубо кажучи, то саме, що у нас відбулося зі сторони Рашки. Але ж тут треба учитувати, з ким це зробила Америка, для яких цілей вона зробила. Навіть був от жарт я в інтернеті читав, що Буданов в перший день на посту вже дивіться, що в Америці відбулось. Тобто, тут неспроста Україна це все підтримувала і це може дуже добре повпливати через маніпуляції з Путіним на те, що відбувається в Україні. Дуже добре повпливати. А рашка ж вона нехай вам не здається, що вона вічна. Там з економікою величезні проблеми і це вже помічають навіть самі тупі звичайні люди, які там живуть, які все життя їли там з піска і ходили на вулицю в туалет. Ну я образно, але я думаю, ви поняли. Коротше, отака от ситуація. пишіть в коментарі, що ви про це думаєте, розповсюджуйте, поспілкуємося. Все, на зв'язку. Друзі, слава всім українцям, які досі тримаються.